Корова гуляти пішла на лужок, ля-ля, ля-ля, пішла на лужок, таємно пішла, щоб не знав пастушок, ля-ля, ля-ля, не знав пастушок. Шукав він у полі, у лісі довкола, сміялася з нього вреднюча корова. Хі-хі, ха-ха, з того пастуха, хі-хі, ха-ха, з того пастуха. Під дзвоників дзвін вона танцювала, ля-ля, ля-ля, вона танцювала, вінком із ромашок себе заквічала, ля-ля, ля-ля, себе заквічала. Корова сказала: якби мені крила, то я б із метеликом теж полетіла. Так, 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 якби ж то їй крила, так, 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 вона полетіла. Побачила раптом, летить чорна пташка, ой-ой, ой-ой, летить чорна пташка, рятуйте, гукнула, бо їй стало страшно, ой-ой, ой-ой, так стало їй страшно. Від того жаху заплющила очі, вже наша корова гуляти не хоче. Ні-ні, ні-ні, гуляти не хоче, вже наша корова гуляти не хоче. І через паркан гайнула з розгону, ого, ого, згайнула з розгону, їжак здивувався, злякалась ворону, хі-хі, ха-ха, злякалась ворону. Господарю дома жалілась муму, пастух мене в лузі залишив саму. Муму, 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 пастух її в полі залишив саму. Муму.